Лот, до якого включений торговий центр «Магелан», вже на торгах був 12 разів та планується до виставлення знов на аукціон на початку квітня цього року. Цей актив не такий простий, як здається на перший погляд. До нього, окрім самого торгового центру, входить майновий комплекс на Хмельниччині, а також залишок кредитної заборгованості з балансовою вартістю 2,5 мільярда гривень. Політика фонду є в тому, що ми не визначаємо в ручному режимі ціну активу і йдемо з балансової вартості. Тому початкова вартість активу була понад 3 мільярди гривень. І зараз актив чекає свою ринкову вартість та свого інвестора. Майновий комплекс на Хмельниччині та торговий центр були стягнуті з кредитної заборгованості в ході позовної роботи, тому вони виставлені на торги одним лотом. Покупцем може бути будь-хто, окрім Російської Федерації та пов'язаних з нею осіб, а також покупцем за кредитами не може бути позичальник та поручителі. Детальну інформацію можна знайти на сайті Фонду гарантування та Prozorro.Продажі.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.